Всім привіт! І сьогодні ми будемо украшати, можна так сказати, украшати і прибирати мій стіл, украшати до Нового року, а прибирати, просто прибирати, бо ж. Так цей негр виглядає. Так от. Це не моє. Отак от. Немножко беспредел. Чехол до мікрофона, вот, оцього. І вот так от. Тут ще є гірлянда, але мені її лень включати. Надіюсь, так слышно мене. Виглядаю я з цим мікрофоном не дуже. Але що поделать, я все-таки контент. Отак треба. Доки ми не надіваємо цю мішуру, для новогоднього настрою ми вдіваємо її. Ну, я тепер не зможу її вдіти. Отак будемо з нею. І так.
Боже, що це за емоція була тільки що?
Так, починаємо з того, що ми з верхньої полки все прибираємо на низ. І цей вот. Ой. І прибираємо на низ і миємо її все. Миємо. Чим ми будемо мити, я ще не розібрала. Є таке приспособлення. Отаке. Ну, таке, коротше. Що воно включається, виключається? Да, господи. Якого хрена? Бля! Ставим, я ставлю це отак, будто, коротше, так смотри. І так, першим ділом ми забираємо цю чекулю отсюда. Пока. І так, боже, у мене телефон недостатньо 0,5х. Дальше, отут верхній. Ну, давайте спочатку з цього всього. Дальше ми забираємо оцю фоточку моєї собаки пропавшої, на інстакс фоткав, ще доки вона не пропала. Оце чудотворне изделие з говна і палок із пітбуля я теж забираю, я це взагалі викинути маю, я не буду це лишати. Це на базарі куплена фігурка. Це я забираю, але я це не буду викидувати. Це міні-фанкопоп брелок Радіоактив Фоксі. Ну, коротше, все забираємо, я не буду розказувати, це. Це на секунді купив за 16 гривень. Це фоткали нас на халяву, то, що ми їм дорогу підсказали.
Не знаю, що це. Це щось брало. Ні, я знаю, що це. Не знаю, на що це. Робив, напевно, щоб приклеїти в ту стіну. Ну, пусть буде. Ну, хай буде. Я її можу кудись приклеїти. Це я зробив самодільний кулон з мапочкою Кіплінг. Ой, хто в деревушке живет? Це що?
Так, ну пусть буде, але без коробушки. Напевно, сьогодні я лише.
Наклейки вообще убежищні. Тут тільки одна наклейка, це вже використана наклейка, я їх викину, боже. Кіт з батоном. Так, діло йде до моїх фанкопопіків. Diamond Collection Funko Special Edition Marvel Spider-Man Блестящий голова хилтайць. The Shield Star Wars. Йода. Голова хилтайць. Едді, мій любимий серіал Stranger Things. Едді The Stranger Things. Едді Stranger Things. Дальше. Гаррі Поттер. З філософським каменем. Дефект на коробці. Powerpuff Girls, Buttercup. Подкаст. Подкаст. Come on, у нього була ще друга подружка, але я їй подарив другу на день народження. У нас, можна сказати, парні, типу. Ну, я про це не думав, коли дарив. Типу, що у вас можуть бути парні, що якось не так понять. Мяут покемони. Франція купив 16 євро. Мені купили, бо я просрав всі деньги на Лего, а потім я побачив магазин з фанкопопами. І мені із жалості, о, видно, там де я махаю, і мені із жалості купили, коротше. Пеннівайз, самий мій перший фанкопоп, один із самих любимих, прикольний на поставочці, вообще імба, число 777, вообще люблю.
Так, ми очистили, приходить время до уборки. Ой, до витирання цього дерьма. Витираємо. Так, якщо мені буде не лінь. Так, все. Ми зробили це. Мене найбільше бісить в цьому столі, що тут ця дирка. Якби ця дирка не була, фанкопопи так було б легко складати. Але зараз я почну, напевно, складати самі мої улюблені. А їх теж треба протирати. Ну ладно, насрать, боже. Дивіться, я зараз вам покажу на Едді, який в мене метод складання їх. Зараз, секунду. Що я відкопав в Едді в коробці, так? Що це? У мене колись була фігурка, я її передарив. Беліна. Отак я буду, коротше, складати свої фанкопопи. Отак. Давайте я його покладу десь тут, щоб було видно. Отак. Отак. І спереді. І спереді отут фігурка. Пеннівайз. Підставка. Ой.
Ой, господи боже. Боже. Мій любимий Пеннівайз. Мій любимий Пеннівайз. Так. Сейчас, минутка на попить. Так. Спайдермен. Спайдермен. Він один із самих моїх прикольних. А чому в мене фонарик вообще в ту сторону, якщо він має бути на поличці? На поличку світити. Спайдермен, він один із самих моїх любимих. Я мовчу. Я його хочу всіх наверх я буду ставити, типу, не висовувати самих моїх неулюблених. Я це відео планую вже дуже давно. Але руки мої золоті не доходили до такої. Бля, це все попадало. До такої крутої справи, як зазняти на відео, як я прибираю свої фанкопопи. І тому це відео я знімаю лише зараз, і вийде воно, напевно, сьогодні ввечері. Ну, зараз вечір, то я його зараз буду йти монтувати і виложу. І так, цей фанкопопік я буду ставити не... А, ні! <gasps> Ні. Або якщо отак. Отак. Отак, отак, отак. <gasps> Вот це круто. Але він широкий. Коротше, цей фанкопопік я буду ставити отак. І він займає у мене два місця, а тут наверх підуть мої figures. Так, це і Гаррі Поттер. У нього дуже покрамсана коробка. Так що я його стараюсь помістити сюди. Да, помістився. Ця чекуля в мене буде стояти ось тут. Отак вона має стояти. Типа я хочу в Нью-Йорк. Я оці отак покладу всі три, бо в мене немає на них місця, і мені здається, вони так дуже красиво виглядають. Ніби на продаж. Оцю фігурку там. Пішло отаке. Да, говно якесь. Ну, сойдет. Пусть буде. Фігурки Бравл Stars. У мене їх дві, я дуже люблю Бравл Stars. Вон. Ну, щось мені всі рідкісні попадаються. У мене ще була Бібі. Мій мейн. Колись було, ну і зараз трошки. Але я її десь загубив.
Я вирішив вже показати готовий результат, бо буде довго і я тим більше не засняв.
Всім Дякую за перегляд. Ну, я не прошу вас лайки, це все, тому що це ваше рішення, але щоб підтримати, якщо ви хочете мене підтримати як початкового автора, то можна і вліпити лайк. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо ви хочете побачити мої нові відео. Всім пока.